Ми начебто виходили звідси? Джеф, Джеф, допомоги. Усім привіт, з вами Амурка, і сьогодні ми нарешті продовжуємо наш летсплей по Into the Pit. А перед тим, як розпочати, рада повідомити, що у мене з'явилась кнопка спонсорства, яка дарує чудові привілегії та ніштячки прихильникам мого каналу. Тому, якщо бажаєте підтримати мою творчість, кнопочка внизу або за посиланням під відео. Також запрошую всіх на свій офіційний Діскорд канал з різними цікавими гілками, анонси, ер пе ге-система чатів спеціально для спонсорів та інших учасників, гарні яскраві ролі, гілка для творчості, де ви можете ділитись усім, до чого лежить ваша душа, і навіть окрема гілка для текстових рольових. Люблю вас! Дякую за таку можливість. Без вас цього всього не було б. А поки приємного перегляду. Так, нарешті можемо йти додому. Яке облегшення. Так, я... Ой, нам не туди. Стоп. Стоп. Нам в інше місце. Фух. Я поки до цього моменту дісталася, вже вся вспотіла. Як щодо того, як прочитати книгу, як не бути лузером. Не слухай їх. Ділан тобі заздрить того, що він знає, що ти вмієш читати. Ха-ха, дякую. В попередній школі мене також булили за те, що я вміла читати. Ну, значить, вони доволі таки тупі. Я читаю дуже багато наукового фікшена. А ти що читаєш? Стародавну грецьку міфологію. Girl, у мене те саме. Через це проходила кожна дівчина, мені здається. Оу, ем, я збирався якраз це прочитати. Так, чел, якщо це ти так намагаєшся до дами підкатити, то в тебе не виходить. Ха-ха, ну воно не дуже відрізняється від наукової фантастики насправді. Це більше про те, як залишатися сміливим в неможливих ситуаціях. А що ж, якщо ти коли-небудь захочеш почитати щось з картинками, я завжди можу позичити тобі комікс. О, якщо ти любиш мистецтво, то, можливо, тобі знадобиться ця річ. Я допомагала своєму дідусю позбутися від деякого сміття вчора і знайшла його старий скетчбук. В ньому містяться його малюнки. Та ну, реально? А ну-ка. Що? Що? Її дід шарить? Не їсти біля Чіки. Чому вона починає смердіти? Що це за запах? Змусити усіх робітників добряче поприбирати перед закриттям. Чому він продовжує кричати? Бляха, тут якесь прокляття ціле. Дійсно, а чого роботи працюють самі по собі? Подивіться на все це. А це що? Це якісь стікери, які ми маємо відчинити.
Коротше, народ, тут стільки інфи, і мені так ліньки її читати, ви навіть не уявляєте. Але, скоріше за все, тут говориться про характеристики кожного аніматроніка, з яким ми зустрінемося. Тобто, чекайте, стоп. Якщо всі ці аніматроніки є, ми будемо виживати не тільки Бонні, під Бонні. Під Бонні, до речі, не Спрінтрап, мені всі писали в коментарях. Тепер я знаю завдяки вам, що за скунс. Ой, це не скунс. Як називають? Опосум. Неможливо. Він був щось типу інженера. Тому це просто типу скетчі і записи з його старої роботи. І він не хотів про це говорити, чесно кажучи. Я мала б це викинути, але, знаєш, не хотіла витрачати папір. До речі, я Габріела, я Освальд. Це доволі таки цікавий скетчбук, Габріело. Дякую. Бляха, у нас ціла книжка, яким протистояти, ви уявляєте? У нас є купа всього, все, готуйте зади. Так, а що нам робити? Іти додому. Ну, йдемо додому. Навіть не проведемо мадаму, нічого. Ай. Вона дала нам найцінніше. Можна було б їй провести дівчинку, йопте, щоб її не доставали на шляху тієї виродки. Ем... Ем... Так, тут нікого немає. Ну тут же ж по-любому має бути... О! О! Я тікаю! Друга ніч. Знову втікаємо від цього покидька. Так, добре. Час повертатися до Джефа. Тепер я маю план. Спочатку маємо вибратися звідси. Так, як ми тоді вибиралися? Я так давно не проходила цю гру, що я навіть і не пам'ятаю. Знайти вихід. Ми начебто виходили звідси? Блять! Йоп твою мать! Кінчений ти виродку! У, сука! А. Ей! Ну я ж... А що мені потрібно? А, йопте, знову. Фух, так, давайте спочатку дочекаємося, поки він вийде. У, це був скрімер, я так давно його не ловила, я вже навіть відвикла від того, що мене можуть на будь-якому місці крекнути. Шш. Так, йдемо, виходимо звідси, виходимо. А? Драбину забрали! Я маю знайти інший шлях. В сенсі. О, до речі, це щось мені потрібне? Опа. Забрала. Опа! Народ, скільки речей я зараз нахапаюся. Ми створимо свою власну ядерну ракету. До речі, це нам треба? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Так, ми можемо вийти звідси. Тихо. Блядь, лізь під... Фух. Фух. Чш.
А що це було? На що це мені треба було натиснути? Який квадрат, йопта?
Two hours later.
Так, походу, нам на верхній поверх. Так, народ. Я нервую, того що мені потрібно навіть ще й паралельно слухати. Чи йде ця залупа до мене, чи ні. Я мав знайти... Так, я мав знайти цю мотузку раніше. Має бути достатньо сильною. Нарешті, боже, втікаємо звідси, господи. Туди тебе, старий ти чорт! А, Джеф, Джеф, допомоги. Я таке пережив. Я так розумію, на локаціях е, з'являються з кожним разом нові речі. Може, мені варто щось підібрати? Мені ще потрібні батарейки, ну прям конче потрібні. А, слухайте, це вічний спавнер тут. Ну все, в принципі. Можемо валяти. В принципі, можемо йти. Тут нічого немає, тут бомжи всі. Це треба йти в паралельну реальність, скоріше за все. Голос, який я чув раніше, цікаво, звідки він ішов? Не питай, навіщо тобі знати, Боже? Ну, завела б мамка очима. Бляха, на що я говорю? О, чудово, тепер немає світла. Маю тепер знайти спосіб, як їх повернути. Його. Тихо. Тихо. Начебто тут був якийсь механізм для світла, якщо я не помиляюсь. Так. Ось він. Іть! О, о, чел, ти що, працюєш? А, чекай, він його призвав! Ну ти й покидьок, Фредді. Покидьок, я так і знала! Він також ниряє в басейн з м'ячиками, щоб дібратися сюди. Якщо так, то зі сторони це має виглядати не дуже. Опа, батарейка, ура! Я багата на батарейки! Так, почекайте. Хтось кричить, і це точно не мій тато. Бляха, ну не кажіть, що спочатку треба, бляха, спасти весь вісімдесятий рік дітей, а потім тільки знайти свого батька. Та нафіг нам ті діти, боже. Па, монетка. О, звідки йде цей плач? Криска, ти чо тут? Рататуй! Так. О, Чіка, що ти робиш? Куди втікати? Це не я навіть втікаю. А. А, це було заплановано. Ланч наш шкільний? А. Вона захавала мою булку з маком. Та річ взагалі має шлунок? Як вона унюхала мій ланч здалеку? Там точно на кухні є дитина. Але я не можу туди дістатися, поки я її не поверну назад до її типового гнізда. Якщо воно хоче їжу, можливо, я можу взяти шматок піци від Джефа. Серйозно? Оце її гніздо? Юпти. Да, блядство, піт! Чекай, куди мені? Ой-ой, ой-ой. Ну все. Бувай здоровий.
Джеф, готуй найкращу піцу, яка в тебе тільки тут існує. Ей, Джеф, а в тебе є якісь зайві шматки піци, які міг би ти мені віддати? Вибач, дитино, останнім часом дуже тяжко йдуть речі. Якщо ти хочеш щось, ти маєш це купити. А, окей. Блін, що ж мені тепер робити? Я не можу собі нічого дозволити. Треба було йти на роботу. А якби я ж тільки міг позичити шматочок з кухні. Хм, у мене є рандомна пастка для щурів, які я знайшов. А, отут що на звалище? Закладаюся, що криса точно відволіче Джефа і дасть мені пройти через двері. Так, вони так довго готують мені цю піцу. І це місце таке жахливе. Закладаю, що й щурів тут повно. Щури? Угу, можливо, я одного зловлю. А, все, я згадала, де цей щур. Коротше, ми бачили тоді, коли намагалися врятувати іншу дитину, а йопта. Так, тихесенько. Тихесенько. Так, будь ласка, не будь на моєму шляху. Гуляй десь собі за три дев'ять земель, будь ласка, не чіпай мене. Чел, ти мені потрібен. Як тебе сюди поставити? О! Во, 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 во. Я стосовно цього досі не впевнений, але я думаю, що мати в кармані крису буде доволі таки зручно. Я радий, що знайшов цю пастку. Я не думаю, що воно вийде, поки я тут стою. Краще покинути це місце, поки воно повернеться. Ага, значить, значить, нам можна зробити так. Снеп! Бляха, він десь тут! Ти проти! Так, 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 так. Опа. Та бляха, ну йоптить мать. Все, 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 все. Я йду до Джефа. Мені по цимбалам, а мені по цимбалам. Що він сказав? Back. Щось назад він сказав. Ні, я не піду назад, відчепись. Так, тепер мені варто поставити десь цю штучку. Оп. Цього буде достатньо, щоб відволікти Джефа. А, щур! Новий щур в місті, га? Ти обрав неправильне місце, друже. Ну все. Давай, іди, іди, розбирайся. Кухня має бути вільною зараз. Я маю пробратися туди, взяти шматок піци і піти, поки не повернувся Джеф. Та ми це поняли, боже. Прям для дебілів описує, раптом ми не знаємо, що робити. О, піца! Піца!
Pizza is the pizza, yeah, for you and me.
О, батарейка. Тут немає ніяких зайвих деталей, які ми могли позичити. Так, що він там робить? Пу! <laughs> Смішна анімація. Тікаємо звідси, поки ми не попали під газету. Тут нічого немає випадково. Що це? Тут батарейки? О! Йоу! Що я зробила? Я пишаюсь тим, що спостерігав за тим, як мій тато лагодить так багато рандомних речей на протязі багатьох років. Серйозно? Скільки нам років? Ми полагодили цілу систему, what the fuck? І що? Press E to start. А що ці ігри нам дають? What the fuck? А, воно ще й на час.
М-м. Два. А, бляха, я випадково, я випадково. О, я отримав декілька тикетів. Два тикетики? А скільки мені потрібно? Ми можемо полагодити кожну? Опа! Вийшло! Окей. Ой, йоп. Йоп ти, ні, тільки не це. Бляха, в свій час мій батя казав, що це були його улюблені ігри на автоматах. Та йопт. Серйозно. О! Одразу ж полагодила. А що це? А, м-м, я не знаю. Та мені чуть-чуть не вистачило. Якби я не тупила. О, до речі. А ну. Тепер я знаю, тепер я знаю. Давай, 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 ти зможеш, ти зможеш, ти зможеш. Я зможу! Є, десятка. Дрочильня жорстка. А, до речі, я можу кожен раз по десять тикетиків забирати.
Two thousand years later.
У мене рука вже болить, народ. Опа. О, оце мені більше подобається. Набагато. Оп. Ага, я маю, значить, ці конуси збирати. Так, окей. З першого разу пройду. На easy. Оп. Оп. Так. Оп. Оп. Фух. І що? А це для чого? А! Це секретка? Чекайте, я можу вернутися назад? Музика вже не змінюється. А це мені вже цікаво. Let's go! Так, тільки без бабаїв, будь ласка. Ну, come on. Що за аналогові горори? А! Ха, лох! Туди тебе, тупиця. Я тепер іду назад. Шість капелюшків з п'яти. Може, ще є десь закриті кімнати? О, музика назад! Повернулася. Пасхалочка, пасхалочка, народ. Ну, вигідніше оту штуку насправді юзати. То, що за нею дають одразу десять. Я зараз весь ігровий майданчик полагоджу. І що це у нас? Ні, боже, що я зробила? Я це ненавиджу, народ. Що я наробила? Я не сильна, я взагалі не сильна в пазлах. Я ненавиджу просто такі ігри, де потрібно отак от оце сидіти і дрочити його по десять хвилин. Ах, коротше, зустрінемось тоді, коли я виконаю. Ну добре, це було не так довго. За одну хвилину. Це мені ще повезло. Так, запам'ятаємо, що до цієї більше ніколи не підходимо. Все, народ, по суті, ми накупили сотку. В принципі, ми можемо поміняти вже ці квитки в паралельній реальності. То, що мені здається, якщо той заклад живий, значить і працюють усі механізми.
Блядський Бонні. Тихесенько. Сюди нам. Тільки спробуй, тільки спробуй. Фредді. Блять. Я так і знала. Бігом, бігом сюди, бігом сюди. Тихо. Чш. Що? Звук же ж звідти пішов, звідки ти знаєш, що я під столом? Все, можемо виманити ту курку звідси. Вилазь! Може, піцу спочатку покласти потрібно? Ти йдеш? Дура. Йоу, йоу, йоу. А, ну вона нас не їсть, це головне. Де ти? Де ти? Що це? Алло? Я знаю, що ти чудово справляєшся! Жесть. Йоу. Виходь, це ти? Йопта. О, воно пішло? Поки що. Давай підемо до виходу. Добре. Як туди дістатись? Да бля, як же ж ти заєбав? Та не говори багато! Ти не йдеш? Ні, я шукаю свого тата. Він одягнений в синю футболку і має коричневе волосся. Ти його бачив? Ні. Але ти бачив Чіпа? Ми були в аркадній, поки не зникло світло. Ні, не бачив. Ти думаєш, він... Бляха! Бляха! Задовбав! Як же ж ти дістав? Не дають навіть з нашими новими брошками поговорити. Імпостер, курка, от вона імпостерша. Ми їй піцу давали. Бляха, це було так близько. Чому я не можу його знайти? Де я ще не дивився? Йти додому. Фух, день третій. Бляха, у мене з цим всім скоро буде стрес. Я ледь заснув. Чого я не... Гей! Ах, що воно тепер хоче? Китю, Китю, я не хочу, я хочу залишитись з тобою. Ну добре, все заради нашого котика. Що ти хочеш? Я вже одного разу пішов за ним. Це добром не кінчилось. О ні, я знову на це не попадуся. Краще обійти. Обійти? М-м. Доброго ранку, Освальде. Ти готовий до сніданку? Я думаю, що я краще поїм в школі, якщо це окей. Звісно, золоце. В тебе з'явились нові друзі? Ну, є один чувачок, від якого я не можу відлипнути. Так, Озе, це не дуже гарно. Можливо, він просто хоче бути твоїм другом. Е, в будь-якому випадку, це всього лиш твій другий день. Все налагодиться. Ти маєш просто покроково, крок за кроком іти до цього. Мама у нас така підбадьорююча, вона навіть не має гадки, що зараз відбувається. Так як, ідемо через балкон в школу чи через двері цього разу?
<gasps> Це він. Можливо, ти вже шестикласник, але тобі нікуди не подітися від поцілунку мами. О, це мило. Будь слухняним сьогодні, Освальде. Пам'ятай, що тато і я завжди тут для тебе. І це не тато, це не мій тато. До речі, ми не могли до нього підійти? Якби ж ти тільки вірила мені про тата. А вона реально не бачить тих очей, які світяться? Тобто взагалі ні? Вона гадки не має, що, можливо, якось її чоловік по-іншому почав виглядати. Взагалі, no. Ха, це ж Освальд Оцелот. Шукаєш місце, щоб злиняти? Ділане, оцелоти навіть цього не роблять. Я думаю, що ти був би експертом. Туди його! Покарай його, жінко! Забери у нього цю штуку. Туда його, цього придурка. Сидимо на уроках. Ой. Що сталося, Освальде? Нічого, місіс Мічем. Я просто не можу сфокусуватися, я думаю. Мабуть, ти маєш розімняти свої ноги, прочистити свій розум. Я залишила книжку поза офісом завуча. Не міг би ти її взяти для мене? Уф. Тепер ще в школі нас запрягають, ніби нам не вистачає проблем. Як я можу врятувати тата, якщо я ледве-ледве справляюся зі школою? Зітхає. Ну ж бо, Озе, як мама казала, крок за кроком. Боже, який розумний хлопчик. Все в тебе вийде, я в тебе вірю. Оце вона? Місіс Мічем. А ні, місіс Мічем та, що була, йопти. Ей, що ти робиш поза класом? Я шукаю книжку для місіс Мічем. Ні, хлопче. Ти допомагаєш знайти мені ключ від мого офісу. А? Мене закрили поза моїм офісом, коли я обіда... Е, я маю на увазі, поки доглядала за студентами тут. Е, окей, я подивлюсь навколо. О, ти рятуєш життів, маленький хлопче. Та пиздець. Завдання на завданні. І де воно може бути? За двориком, в коробках та повсюди. Мені випадково не треба, надіюсь, іти до Джефа. Я не можу покинути школу. Ми ще поки що не звільнені. Ну, опа, це що? Ключі? А це... О. А це нова деталь для моєї іграшки. один плюс два – три, вісім плюс дев'ять – сімнадцять. А, да, все правильно, щось я затупила, лол. Не давайте мені прикладів з математики, ніколи в житті. Де ти? А, ось вона. На ключі. І не задовбуй мене більше. Вау, де ти їх знайшов? Ти знаєш, я шукала майже кожній кімнаті. Майже кожну кімнату. Так, все, я йду. Я думаю, що я почула когось, хто кличе мене із кафетерії. Ну, а що їм? Ну, а по суті, що їм? Мало платять, ну, принаймні у нас так точно. Па? Опа! Оцю штучку я собі заберу. Це ж та штука, якою мене шльопнули сьогодні. Це навчить Ділана не мати зі мною проблем. Отуди його. Let's go! Ти доволі таки добре скористався своїм часом, Освальде. Вибачте, місіс Мічем, мені реально потрібна була та перерва. Побачимося завтра, клас. Запевніться, що написали свої есе. Додому!
До рідного баті. Мені здається, він може хоче з нас аніматроніка зробити. Та ні, якби хотів би, вже давним-давно зробив би. Здається, він знову ходить навколо будинку. Треба знайти звідси шлях. Я так розумію, що і друга частина нам тепер закрита. А що ж тепер робить? Ні драбини, нічого. Ну, давайте перевіримо. Бляха, він заколотив тут вікно. Звісно ж, воно заколочене. Я навіть не знаю, що я очікував. Може вийти через основні двері? Чи ми вже ними юзалися? Ми вже користувалися основними дверима? А, ні! А, лох! Йдемо через основні двері. Навіть не треба було думати, лол. Йдемо в ball pit. Якщо він вже й основні двері заколотить, то це буде тупо. Як мати має повертатися, типу. А чекайте, яка тепер наша ціль? Яка тепер наша ціль, якщо ми не знаємо навіть, де наш тато? Це місто було колись реально чимось. Подивись на це зараз, подивися на це звалище. Я б звідси вибрався, якби в мене дійсно була б можливість знайти роботу. А ти що скажеш? Піца була набагато кращою в старі часи. Але маю визнати, що тепер вона стала набагато дешевшою. Кількість понад якості, я так розумію. Ой. Ну, бідно, Джеф також старається, в нього немає ніяких помічників. Бідний Джеф. Та річ останнім часом виходила з аркадної. Можливо, воно там тримає тата. Ну і Чіпа також. Окей, йдемо в аркадну. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Зустрінемось в наступному ролику. Всім па-па!